Польовому гравцю ставати в рамку воріт. Ну а натомість Артем Жуковський, голкіпера Меридіана, він просто феєрив у воротах і не дозволяв. Більш людина має найкращий показник по кількості з гол по сумі гол плюс пас. Як не крути, кожен у кожного може відібрати залікові бали. І, в принципі, я вбачав поки що двох лідерів в цій турнірній першості – Меридіан та Бірова. Так, друзі. Нечаєв. Далі удар по воротах, Остріков, Бабунай. Допомагають Збройним силам України, разом обов'язково переможемо. Удар по воротах! Твердів. Буде відкладений фол. А там не правий Вова по відношенню до Сергія Чеснокова. Нечаєв пробиває. Прискорюється Денис Ігнатов, Праведіона. Пробиває по воротах з-під захисника. Перед цим хитнувши свого суперника. З лівої ноги забирає до Сердюк Остріков. Остріков, до речі, підключається в напад команди. Ой-ой-ой-ой-ой. На 16 тепер може зачепитися Сердюк. Сердюк тут зачепився. Дуже недало зіграв Іван Шарко. На Міколя Хададов. По результаті Максим Кулгарі. Момент! Анко, далі праворуч. Семен Зінченко. Зінченко! Потужний удар. Нечаєв. Кулгар, вихід на ударну позицію. Знову. Шановний, він може нам зараз і надати свою точку зору. Чепурний сейв.